Незабутніми будуть вихідні, якщо ви їх будете зустрічати у компанії «Ранку по-київськи». Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Власне, Насте, ось ти мене одного разу запитувала якось, що для мене щастя. Я тебе сьогодні теж вирішив запитати, а що, власне, для тебе щастя, що ти вкладаєш, який сенс у це слово?
Ну, я скажу тобі так, можливо, років там 5 і навіть 10 я б не відповіла так, як відповім тобі зараз. Але чітко усвідомила, щастя – це коли всі твої рідні, близькі, здорові і коли здоровий ти. Тому що коли почуваєш себе погано, правда, не хочеться абсолютно нічого. Не те, що там на роботу йти, а взагалі не подорожувати, просто одужати, і тоді розумієш, що світ стає кращим і все навколо дуже добре.
Ось цікаве дослідження зробив професор психології Джеф Ларсон. Він дійшов висновку: якщо людина поставила перед собою мету стати щасливою, їй краще робити внески не в накопичення, не в кар'єру і не в речі, а в стосунки з оточуючими людьми. Тоді завдяки їм прийде все матеріальне.
Ну, своє дослідження вирішила зробити і наша позитивна Іванка Слободянюк. Де і в чому вона шукала щасливі моменти, дивіться в наступному сюжеті.
Осінь – чарівна пора року, але дехто боїться, що з її приходом завітають у гості поганий настрій, застуда, холод та великий багаж інших не надто приємних речей. Але це все стереотипи. Ми розповімо вам, як не депресувати та зберегти гарний настрій 24 години на добу. Говоріть близьким і незнайомим людям більше теплих слів. Незабаром ви переконаєтеся, що такі прості поради дійсно допомагають у житті.
Здравствуйте, а я хочу подарить тебе цветочки. Держи, это тебе. А это вам. Держите, самой красивой маме.
Американські вчені встановили, що обійми – ефективний спосіб профілактики інфекцій. Вони добре впливають на здоров'я, допомагають знизити рівень стресу. Чим більше обіймів, тим помітніший ефект. Не бійтеся закохуватися і говорити людям «я тебе люблю». Вони це оцінять, і ви будете щасливі. Кохання – сильне почуття, яке надає змогу літати.
Иногда любовь просто кардинально меняет всю нашу жизнь. Цели, взгляды, понимание жизни. Ты становишься улыбчивым. Любовь приносит улыбку в нашу жизнь.
Залиште всі турботи за стінами свого будинку і пориньте в атмосферу смачних гарячих напоїв, які зігріють вас цієї осені і допоможуть попередити простудні захворювання і покращити настрій.
Горячий кофе и лучший друг – это лучшие антидепрессанты в любую пору года.
Читайте книги, вони позитивно впливають на мозок. Читаючи, ви можете подорожувати віртуально. Потрібна лише книга і бажання.
Это помогает мало того, что уйти от какой-то такой городской суеты, это также помогает мне абстрагироваться полностью от работы, от рабочих будней. Можно погрузиться в совершенно иную историю, в чью-то другую жизнь и просто, ну, Забыть, да, о всех проблемах, о всех депрессиях вообще, которые могут сопутствовать нам осенью.
Зробіть що-небудь захоплююче, авантюрне, ризикове, можливо, навіть те, чого ви давно боялися і не наважувалися зробити. Поборіть свої страхи. Коли, якщо не зараз?
Нужно собирать моменты. Нужно вылазить из своих квартир, своих каких-то буденных дел и искать какие-то интересные сюжеты в жизни, интересные приключения и запоминать это, записывать это. Это как-то все накапливать в себе, и депрессия никогда не прицепится к человеку, который ищет что-то.
Постійний стрес шкідливий для здоров'я. Щоб уникнути стресових ситуацій, треба ставитися до життя простіше, більше сміятися, посміхатися і жартувати. Вирішіть для себе, що ви щасливі, і залишайтеся вірні цьому вибору.
Чтобы не было секундочки даже мысли о депрессии, нужно всегда ценить момент, кайфовать от жизни, делать что-то экстремальное, что-то интересное.
Давайте радіти разом!